Всім привіт! двадцять восьме червня, всіх вітаю з Днем Конституції і невеличкий огляд ринку від мене. Раніше я вже говорив, ви знаєте, напевно, моє бачення, що відбулося. Відбувся виніс вверх, який протирічить всім показникам фундаментальним. Єдине, що Smart Money говорили про зону ліквідності, я їх позначав, і всі ці зони ліквідності винесені були одномоментно за один день. Таке буває дуже і дуже рідко. Тому, як на мене, це маніпуляція, але треба розібратися, що буде далі, чого нам чекати. Розкинув Fibonacci, елементарне по тренду, і е, бачимо, що по класиці рівень нуль сімсот вісімдесят шість декілька разів ми тестували. Для сильного тренду це характерно, що нижче цього рівня не заходимо, продовжується далі тренд. Е, але, але по індексу ар ес ай, індексу сили, ми вже бачимо, що е, навіть при тому, що ціна тримається в певному діапазоні, тут є невеличка дивергенція, тобто знижується індекс сили. І якщо подивитися попередні рази, що відбувалося, ось тут е, ми ще продовжували рости, бачимо, оновлювали хай, а індекс вже не переходив за попередній хай. Так само і ось тут у нас вже починається зниження, а отже тренд слабший. Крім того, налипають багато лонгістів, і тому я вважаю, що нам ще недовго залишилося рости. Це суто з технічної точки зору. От. Але маніпулятора ніхто не відміняв на цьому ринку. Ви самі знаєте, що тут не завжди ми щось вирішуємо. І навіть коли все показує за рух в певну сторону, відбувається щось протилежне. Тепер давайте подумаємо з точки зору психології. А, насправді розворот не відбувається тоді, коли всі бояться купувати, а зараз невизначеність на ринку, тільки зараз почали люди перебуватися. Я вчора навіть зайшов трошки в лонг невеличкий, стоп в мене спрацював, але все рівно там невеликий профіт був. Е, і налипає все більше лонгістів. Але для того, щоб засадити людей в ринок, невже достатньо ось цього росту? Хтось каже, достатньо, бо вже почали питатися про чи купувати за тридцять, буде йти на шістдесят, багато блогерів говорять, там вже шістдесят тисяч доларів легка ціна, все, купляємо all-in. Як на мене, ось цей рівень максимально, куди зможе ще сходити ціна. І вірогідно, що ми сюди ще сходимо, тридцять два, тридцять два чотириста, та, якщо точніше, тридцять один вісімсот, тридцять два чотириста. Десь ось в цьому е, діапазоні, як на мене, мав би бути розворот. Це по фундаментальних технічних показниках. Але для того, щоб створити ейфорію на ринку, у нас є ось тут, якщо подивитися, один шістсот вісімнадцять, приблизно ось до рівня тридцять чотири тридцять п'ять тисяч доларів в цьому діапазоні було би дуже логічно е- запустити ціну так, щоб ті, хто навіть не купили зараз, сказали, бляха-муха, все, треба купляти стопудово, там ніхто нічого не шарить, та ми тут заробимо, все, йду купляти, біжу вже.
Має бути якась ейфорія на ринку. От. І в цей діапазон е, розігнати ціну, я думаю, це цілком реально. От. Тому, е, ну, взагалі, <laughs> по максимуму, район сорок два, а навіть сорок вісім, тут вже будуть всі брати кредити, продавати квартири. То як було минулого разу. Зараз ніхто нічого не хоче купляти, а якусь шпильку пустити вверх, і там почнуться засаджуватися найзатятіші хом'ячки. Це щодо біткоїна. Е, чого чекаю найближчим часом? Ну, логічно було би сходити хоча б на рівень нуль шістсот вісімнадцять, то якщо точніше по цифрах, це двадцять дев'ять вісімсот, середня частина двадцять дев'ять вісімсот. Ось нуль п'ять рівень по цьому блоку. двадцять дев'ять вісімсот, двадцять вісім тисяч дев'ятсот. Але у нас ключовий рівень все рівно залишається незмінним. Це двадцять сім тисяч шістсот, ключовий спротив. І закріплення нижче нього на тижневому таймфреймі буде вже означати те, що ми, швидше за все, будемо пересуватися в інший, в нижчий діапазон. Ну, поки про це нічого не говорить, і мені здається, що будемо рухатися дуже плавно, так, щоб побільше людей тут накупилися. Зараз знайду собі перо. Десь щось ось, ось так буде, напевно, тут якась корекція. По технічному аналізу намалюють якийсь бичий е, прапорець. І ще один вистріл. Ось так. Тут вже стопудово будуть всі закуплятися, казати, о, починається бичка. Угу, вже. От. Це по тому, як я бачу з технічної точки зору. Але нас можуть, як кажуть, завжди намахати і вальнути вверх ціну проти всього ринку. І тоді все більше людей засадиться в ринок. Окей. Повторюватися не буду, думаю, з бітком все зрозуміло. До кінця року я все одно не відміняю свій план, до якого я буду дотримуватися. Я чекаю е, зниження до блоку як мінімум двадцять два, двадцять дві тисячі доларів е, до рівня. Так, секундочку, ось. До цього рівня. Ось. І в цьому діапазоні нижче двадцяти тисяч доларів е, набиратиму основні позиції для походу, ну, на бичий ринок. Зараз бичого ринку точно не буде. Але якщо ми сходимо на сорок вісім, щось мені підказує, що це може бути останньою вершиною по біткоїну, суті. Ми бачимо, як розростається ефіріум і надбудови на ефіріум, а біткоін вже не є настільки технологічним, щоб вір... хтось може вірити там мільйон баксів, але якщо подивитися реально на речі, то у нас все похильше і похильше йде той графік, і великих хаїв е, набагато більше, ніж були попередні, я не думаю, що ми побачимо найближчим часом. Хіба що щось зміниться і він стане справді резервною валютою. Але біткоін резервна валюта, серйозно? Ну, таке собі. Поки що він є хорошим інструментом для заробітку, і ті еф, ф'ючерси, весь, по суті, ринок тримається на біткоїні, на його імені. Тому поки вигідно буде на ньому заробляти, на похідних від цього, від біткоїна, навіть якщо він не має ніякого застосування, поки він буде жити. Тільки ефіріум займе його місце, думаю, що може дозасадити людей у цьому діапазоні сорок вісім тисяч до шістдесят в якомусь останньому циклі і піти бовтатися по дні. От. Але це таке, це песимістичне, <laughs> песимістичне бачення біткоїна, такого може і не бути, але про це треба пам'ятати, що вірогідність такого теж є. Щодо альткоїнів, давайте подивимося декілька швиденько. Atom ю ес ді ти, переходимо на Atom. Тут я набрав невеличку спекулятивну позицію, у мене точка входу десь вісім шістдесят три, по співвідношенню ризик-профіт якраз все було нормально, і якщо все буде ок, до десяти доларів, закріпимось вище десяти доларів, то на дванадцять я би вже розпродав свою спекулятивну позицію по атомі. Зараз купувати, ну, не дуже співвідношення по ризику і профіті. Якщо і брати, то набагато на меншу суму і з оцінкою того, що якщо піде щось не так, то ви залишаєте цю позицію на довготривалий термін, бо все ж набір атому я буду розглядати в цьому діапазоні до кінця двадцять третього року, коли все піде на зниження по біткоїні. Це щодо атому. В оптимістичних цілях по атому двадцять баксів, думаю, цілком реально. Якщо покажуть якусь ейфорію, то атом можна легко як фундаментальний актив підняти до двадцяти доларів. По Аптосу. По Аптосу вже стільки людей за нього говорять, що це, можливо, маніпуляція як майбутнє Solana. І <laughs> прослідковується вже маніпуляція якраз з приводу цих очікувань. Малювали нам одну зону підтримки. Казали, ніхто нічого нижче десяти баксів не буде. Ми її бац пробили. Пішли нижче в діапазон, люди знов накупляються, кажуть, все, нижче восьми не буде, ми її пробили. Зараз вже <laughs> ну, нижче п'яти давати, це, звичайно, повертатися в цю зону накопичення. Це я сумніваюся, що нам дадуть нижче сюди піти, щоб ми знов набралися а, цими монетами. Але те, що стільки людей, ну, дуже багато засаджених ось тут, так? В цьому діапазоні дуже багато накупляли. Навіть в нашій групі є люди, які повірили, що тут буде зразу двадцять п'ять тридцять, і тут чомусь накуплялися, не прорахували ніякі ризики, де була монета, куди може сходити, так купляти точно не можна. От, а я думаю, заставлять ще трошки понервувати людей, щоб вони розпродалися в цьому діапазоні, а потім вже запустять якусь ракету. Там розлоки в листопаді, якщо не помиляюся, ще час для якогось підняття ціни є, але фондів все рівно є ікси, їм вигідно буде продавати навіть е, в цьому діапазоні, або не будуть продавати, будуть чекати, поки всі розпродадуться. І дочекаємося до бичого ринку, а потім вже запустимо якусь ціну вище. Тому тут, як завжди, заробляє терплячий той, хто не панікує, не робить лишніх кроків. Це щодо Аптосу. Аптос, Аптос. По лайткоїну я говорив, я думаю, що можливо навіть він вже відпрацював свою ціль щодо халвінгу, якщо буде депресивно все на ринку, нічого не буде рости. А так, максимум сто двадцять доларів це цілі по лайткоїну. Якщо тримаєте позицію, я давно вже розпродався, на сімдесят сім десь купував, на дев'яносто три чи дев'яносто п'ять десь в тому діапазоні продав. Зараз купувати по співвідношенню ризик-профіт точно невигідно, бо ми можемо навіть не оновити цей хай сто п'ять, десь ось тут завершити свій цикл до халвінгу по росту лайткоїну. Ну, максимум сто двадцять доларів розглядаю. От, це такий старичок, який завжди має свою історію по тому, як він росте до халвінгу. По дот. Дот навіть зараз не дивлюся, але, в принципі, люди, які набирають його в довгий термін, зараз в цьому діапазоні це непогана ціна для покупки, навряд чи їм даду-, їм дадуть ціни нижчі, ніж два з половиною бакси. Ну, от, ну, якщо по два з половиною я би дот купив і залишив на довгий термін, почекав, поки пройде в нього е, накопичення. В нього ще накопичення довго не було в першому, в нього цикл взагалі перший, тут би мало бути накопичення, і тоді якийсь виріст на п'яти-п'ятнадцяти, на п'ятнадцяти доларах я би, напевно, що розпродавався, або як мінімум забирав вкладене. От. Але до дотом, я думаю, є ще й інші проекти, за які можна подивитися і не зациклюватися на такому проекті, як дот. Сказав три монети вже, ну добре. Давайте ще ді вай ді екс подивлюся. Так, по ді вай ді екс е, я набирав долар п'ятдесят чотири. І монета мені вже тричі, здається, дає заробити. І десь тут набирав, продав, тут набирав, продав. За два з половиною, здається. Так? Ну, не пам'ятаю, коротше кажучи, дуже багато монет брав на спекуляції. Зараз пам'ятаю, один п'ятдесят чотири купив, якщо профіт майже тридцять відсотків, тримаю. По цілях до, до долар п'ятдесят. Ще подивлюся, як воно буде. До, кажу, долар п'ятдесят. По цілях до двох баксів. Міг, в принципі, зафіксувати свої тридцять відсотків, але ще чекаю, бо монета мені подобається, тим більше вона на профітні взята і вже третій раз на ній заробляю. От, це по ді вай ді екс. В перспективі оптимістичні до п'яти баксів по ді вай ді екс це круто. Ну, на цьому, на цій, на хаї три з половиною бакси я би вже розпродавав хоча б шістдесят-сімдесят відсотків всього, що набирав ось тут. І вже чекав на фінальний якийсь відскок по ді вай ді екс. А так зараз купувати, ну, дивіться самі, якби я брав тут, то на двічі, вдвічі меншу суму, ніж би я набирав ось тут, щоб зменшити ризики. От, бо всяке може бути на ринку. Так як була маніпуляція вверх на бітку, так і може піти вниз. От. Але це хороша, хороша монета. Я її буду точно розглядати на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік на бичий ринок. Ось. Ще багато різних монет. Ну, це буде дуже довге відео. Трошки залишу щось для закритої спільноти. Всім гарного дня і пам'ятайте, що на цьому ринку е, заробляє той, хто терплячий, хто й робить мінімум дій з тверезою головою, не на емоціях. Якщо вам вже дуже хочеться страшно купити, всі кричать зі всіх сторін, що треба щось купляти, тоді треба розпродаватися. Пам'ятайте про це.